Ви познайомилися?
Только что.
Скажіть, це правда?
Він каже тільки правду.
Ви як побачилися? Яке було ваше перше враження один від одного?
Він дуже галантний, він дуже і дуже-дуже уважний. А це для чоловіка мега. Жінка зразу відчуває себе захищеною. Це дуже класно.
Яке було ваше перше враження?
Мне понравилось.
Так.
Я познакомился.
Чи важливе для вас одруження?
Конечно.
А чому?
Это важно.
Я вважаю, що людина в такій. Дивіться, я 7 років як розлучена, і я точно знаю, що коли ти кажеш так, то це ти вже більш не вибираєш, ти вибрав.
Так.
Поки ти не одружений, ти все одно ще залишаєш собі варіанти.
Так.
А так, це вже говорить про те, це мій чоловік на той період, поки ми кохаємо одне одного.
Скажіть, звідки ви самі?
Киев.
Так, а ви?
Теж.
Скільки ви витрачаєте на життя в Києві на місяць?
15 тысяч гривен.
Я вже давно перестала рахувати.
Скажіть, будь ласка, ким ви працюєте?
Я не работаю.
Ким ви працюєте?
Архітектура і дизайн.
Що побажаєте нашій молоді сьогодні мотиваційного?
Позитива и хорошего настроения.
Віри в себе, все інше буде.
Скажіть, ну ви щойно познайомились?
Конечно.
Дякую.